Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ шостий. Крістін Ортега була надзвичайно стримана. Вона пройшла у двері готелю пружною ходою, підскакуючи так, що її била по стегну обважніла кишеня кітеля, зупинилася посередині вестибюля і оглянула поле бою, вперши язик у щоку. Ви дуже часто таке влаштовуєте, Ковачу? Я чекав досить довго, м'яко озвався я. Настрій у мене не найкращий. Готель викликав поліцію Бей-Сіті приблизно тоді, коли спрацювала автотурель, але перші катери спустилися з потоку транспорту в небі щонайменше півгодини по тому. Йти до свого номера я не став, бо знав, що мене все одно витягнуть з ліжка, а після їхнього прибуття я просто не міг кудись піти, поки туди не дісталась Ортега. Поліційний медик побіжно мене оглянув, пересвідчився в тому, що в мене немає струсу мозку, і залишив мене зі спреєм для припинення кровотечі з носа. Далі ж я, сидячи у вестибюлі, дозволив своєму новому чохлу покурити лейтенантських цигарок. Там я й сидів годину по тому, коли вона прибула. Ортега змахнула рукою. Ну так, у місті вночі завізно. Я простягнув їй пачку. Вона поглянула на неї так, ніби я щойно озвучив важливе філософське питання, а тоді взяла її і витрусила звідти цигарку. Проігнорувавши наліпку запалювання на боці пачки, вона обнишпорила свої кишені, витягнула важку бензинову запальничку. Рухаючись ніби на автопілоті, Ортега практично машинально відійшла вбік, щоби пропустити команду криміналістів з новим обладнанням, а тоді поклала запальничку до іншої кишені. Вестибюль довкола нас якось несподівано наповнився продуктивними людьми, що займалися своєю роботою. Отже, вона пихнула димом угору. Ви знаєте цих хлопців? Ой, блін, та дайте мені відпочити. Тобто? Тобто я вийшов зі зберігання щонайбільше шість годин тому. Я помітив, як мій голос почав підвищуватися. Тобто з часу нашої зустрічі я поговорив із трьома людьми. Тобто я ніколи в житті не бував на землі. Тобто ви все це знаєте. Отже, ви будете ставити мені якісь розумні запитання, чи я піду спати. Гаразд, не втрачайте голови. Ортега раптом набула втомленого вигляду і опустилась у крісло навпроти мого. Ви сказали моєму сержантові, що вони були професіоналами. Так і було. Я вирішив, що це єдина інформація, якою я цілком можу поділитися з поліціянтами. Вони ж, напевно, все одно про це дізнаються, що не ідентифікують два трупи за допомогою своєї картотеки. Вони називали вас на прізвище. Я ретельно наморщив лоба. На прізвище? Так. Вона нетерпляче змахнула рукою. Вони називали вас Ковач? Здається, ні. А якимись іншими іменами? Я звів брову. Наприклад.
Утома, що затьмарила її обличчя, стрімко відступила, і Ортега суворо глянула на мене. Забудьте, ми проглянемо пам'ять готелю і дізнаємося. Йой. На світі Гарлана для цього потрібен ордер, ліниво вимовив я. І в нас теж. Ортега струсила попіл зі своєї цигарки на килим. Але проблемою це не буде. Вочевидячки, це не перший випадок, коли Гендрікс звинувачують в органічних ушкодженнях. Такого вже давно не було, та архіви це пам'ятають. То чому ж його не вивели з експлуатації? Я сказала, звинувачують, а не засуджують. Суд відхилив позов. Очевидна самооборона. Ясна річ. Вона кивнула на заснулу гарматну турель, біля якої виконували перевірку викидів двоє криміналістів. Того разу йшлося про замасковане убивство струмом. Нічого подібного на це. Так, я саме хотів спитати, хто взагалі ставить таке обладнання в готелі? Я вам що, пошуковий конструкт? Ортега почала дивитися на мене задумливою ворожістю, яка мені не дуже сподобалась. А тоді раптом знизала плечима. Конспект архіву, який я склала дорогою сюди, стверджує, що це сталося пару століть тому, коли корпоративні війни стали нестерпними. Воно й не дивно. Коли почалася вся ця хрінь, у багатьох будівлях почали змінювати обладнання, щоб вистояти. Звісно, невдовзі стався обвал торгівлі, і більшість компаній накрилися, тож приймати закон про виведення з експлуатації так ніхто і не взявся. Гендрікс натомість набув статусу штучного інтелекту і викупив сам себе. Ловко. Так, судячи з того, що я чула, все одно в подіях на ринку більш-менш нормально розбиралися тільки ШАІ. У той час чимало з них і звільнилися. Купа готелів на цій вулиці є ШАІ. Вона широко всміхнулася крізь дим. Тому в них ніхто і не зупиняється. Насправді це сумно. Я десь читала, що вони прагнуть клієнтів так, як люди хочуть сексу. Це має бісити, еге ж? Так. Прийшов один з ірокезів і навис над нами. Ортега підняла на нього погляд, який свідчив, що її не варто турбувати. Ми ідентифікували зразки Д Н К, соромливо промовив ірокез і передав їй відеофаксову пластинку. Ортега проглянула її і підхопилася. Так, так, ви ненадовго опинилися у шляхетному товаристві, Ковачу. Вона змахнула рукою в бік чоловічого трупа. Останній зареєстрований власник чохла Дмитрій Кадмін, також відомий як Дімі Близнюк, професійний кілер із Владивостока. А жінка. Ортега та ірокез перезирнулися. Улан-Баторський реєстр? Точно, шефине. Упіймали падлюку. Ортега з новими силами скочила на ноги. Пропоную витягнути їхні пам'яті і передати на Фелстрит. Мені треба, щоб Дімі завантажили в ізолятор до півночі. Вона озирнулася на мене. Ковачу, можливо, ви щойно принесли користь.
Ірокез засунув руку під свій двобортний костюм і безтурботно, наче дістаючи цигарки, витягнув убивчий ніж із важким лезом. Вони разом підійшли до трупа і уклякли біля нього. До них побрели зацікавлені офіцери у формі і з мокрим тріском розрізали хрящ. За мить я підвівся і долучився до глядачів. На мене ніхто не зважав. Це не можна було б назвати витонченою біотехнологічною хірургією. Ірокез відтяв частину хребта трупа, щоб добратися до основи черепа, і колупався вістрям ножа, намагаючись розшукати кортикальну пам'ять. Крістін Ортега міцно тримала голову обіруч. Їх ховають набагато глибше, ніж колись, говорила вона. Спробуй-но витягнути решту хребців. Вона точно там. Я намагаюся, прокректав Ірокез. Гадаю, там якесь посилення, якась протиударна шайба з тих, про які говорив Ногучі, коли востаннє заходив. Трясся, я думав, вона там. Ні, слухай, ти не під тим кутом працюєш. Дай-но я спробую. Ортега взяла ніж і зафіксувала череп одним коліном. Трясся, шефине, я її майже знайшов. Так, так, я не буду всю ніч дивитися, як ти тут колупаєшся. Піднявши погляд, вона побачила, що я стежу за нею, коротко кивнула і поставила в потрібне місце зазубрений кінець леза. А тоді, лупонувши по руків'ю ножа, відтяла щось і з усмішкою поглянула на ірокеза. Чув? Вона занурила руку у криваве місиво і витягнула пам'ять, тримаючи за неї двома пальцями. Вигляд вона мала не бозна який. Закривавлена протиударна оболонка ледве завбільшки з недопалок від цигарки. Тільки з одного кінця стирчать перекручені нитки мікроштекерів. Я зрозумів, чому католики не бажають вірити, ніби це вмістилище людської душі. Попався Дімі. Ортега піднесла пам'ять до світла, а тоді передала її разом з ножем ірокезу. Витерла пальці об одяг трупа. Гаразд, витягнемо другу з жінки. Поки ірокез на наших очах повторював цю процедуру з другим тілом, я нахилив голову досить близько до Ортеги, щоб пробурмотіти. То ви і цю дамочку знаєте? Вона рвучко розвернулася до мене. Щоправда, я не знав напевне з подиву чи з огиди до моєї близькості. Так, вона теж Дімі близнюк. Чи не близнюк, а близнючка. Чохол зареєстровано в Улан-Баторі, а це, щоб ви знали, азійська столиця підпільних завантажень. Розумієте, Дімі натура не дуже довірлива. Йому подобається, коли поруч є люди, чиїй підтримці він може бути певен. А в тих колах, де обертається Дімі, реально можна довіряти лише одній людині – собі. Ці кола видаються мені знайомими. Чи легко копіювати себе на землі? Ортега скривилася. Це стає дедалі легше. З нинішнім рівнем техніки передовий процесор для перечохлення вміщається в санвузол. Досить скоро він вміщатиметься в ліфт, а далі у валізу. Вона знизала плечима. Така ціна прогресу.
На світі Гарлана це можна зробити, хіба що подавши заяву на міжзоряний кидок, віддавши на зберігання страхову копію на час мандрівки, а тоді в останню хвилину скасувавши передачу, підробити транспортне свідоцтво, а тоді заявити про максимальну зацікавленість у тимчасовому завантаженні копії. Людина за межами планети, а справи в неї йдуть під три чорти у таких ситуаціях. Один раз завантажити оригінал на передавальній станції і ще раз через страхову компанію деінде. Копія номер один виходить зі станції легально. Людина щойно передумала їхати. Так буває з безліччю людей. Копія номер два так і не звертається до страхової компанії з приводу повернення на зберігання. Щоправда, це коштує купу грошей. Щоб вам за це нічого не було, треба підкупити багато людей і вкрасти купу машинного часу. Ірокез послизнувся і порізав ножем великий палець. Ортега закотила очі та здавлено зітхнула, а тоді знову повернулася до мене. Тут це легше, коротко сказала вона. Та невже? І як це працює? Це... М- Вона завагалася, ніби замислившись про те, чому зі мною розмовляє. А чому ви питаєте? Я широко їй усміхнувся. Мабуть, просто природна цікавість. Гаразд, Ковачу. Вона обхопила обіруч свій кухлик із кавою. Ось як це працює. Якийсь пан Дмитрій Кадмін заходить до однієї з великих страхових компаній, що займаються видобутком і перечохленням. Ну, до когось справді поважного, скажімо, Ллойдс чи, може, Картрайт Солар. Тут я змахнув рукою у бік вогнів на мосту, який було видно з вікон моєї кімнати, у Бей-Сіті. Коли поліціянти зібралися піти з Гендрікса, а Ортега вирішила залишитися, Ірокез кілька разів дивно на неї подивився. Вона спровадила його, знову наказавши хутко завантажити Кадміна, а тоді ми пішли нагору. Вона майже не дивилася вслід поліційним катерам. У Бей-Сіті, на східному узбережжі, можливо, навіть у Європі. Ортега трохи надпила кави і скривилася від віскі, який підлив нею прохання Гендрікс. Це не має значення. Значення має компанія. Хтось визнаний. Хтось із тих, хто займався страхуванням від появи завантажень. Пан Кадмін вважає взяти страховий поліс В П і робить це після тривалої дискусії про страхові внески. Розумієте, це ж про людське око має бути пристойно. Це велике шахрайство, різниця лише в тому, що ціллю тут є дещо більше за гроші. Я притулився спиною до віконної рами. Номер сторожова вежа було названо влучно. Усі три кімнати виходили на місто та на воду за ним, або на північ, або на захід, а близько п'ятої частини доступного простору займала віконна полиця в кімнаті відпочинку, викладена м'якими матами з психоделічним забарвленням. Ми з Ортегою сиділи навпроти одне одного. Нас розділяв щонайменше метр простору.
Добре, отже, виходить одна копія. Що далі? Ортега знизала плечима. Смертельний нещасний випадок. В Улан-Баторі. Так, Дімі врізається на великій швидкості в опору ЛЕП. Випадає з вікна готелю або що. Улан-Баторський агент-розпорядник видобуває пам'ять і за чималий хабар робить копію. Тут у гру вступає Картер Солар або Ллойдс зі своїм дозволом на видобуток передає Дімі Ц Л до свого банку клонів і завантажує його у вільний чохол. Дуже вам дякую, сер. І з вами приємно вести справи. А тим часом... А тим часом агент-розпорядник купує на чорному ринку чохол, ймовірно, яку жертву кататонії з місцевої лікарні чи жертву наркотиків із місця злочину без надто сильних фізичних ушкоджень. Улан-Баторська поліція негайно передає повноваження з цього приводу. Агент стирає чохлу розум, завантажує в нього копію Дімі, а чохол просто йде собі. Суборбіталка на інший бік планети і вперед, до роботи в Бей-Сіті. Ви не надто часто ловите цих хлопців? Майже не ловимо. Річ у тому, що треба спіймати обидві копії у стані спокою, мертвими, як ці, або затриманими за правопорушення, що переслідуються ООН. Законне право на завантаження з живого тіла дає тільки звинувачення ООН. А близнюк у безвихідному становищі просто трощить собі кортикальну пам'ять через скарг, перш ніж ми встигаємо його затримати. Я таке бачила. Досить жорстко. Як за все це карають? Стиранням. Стиранням? У вас тут до нього вдаються? Ортега кивнула. Довкола її вуст грала ледь вловима похмура посмішка. Так, у нас тут до цього вдаються. Ви шоковані? Я замислився. Деякі злочини в корпусі, передусім дезертирство або відмова від виконання бойового наказу, каралися стиранням, але я ніколи не бачив, щоб його застосовували. Це суперечило нашій обробці, яка змушувала швидко тікати. А на світі Гарлана від стирання відмовилися за десятиліття до мого народження. Хіба це не дещо старомодно? Вам прикро через те, що має статися з Дімі? Я провів кінчиком язика по порізах у себе в роті. Пригадав холодне коло металу на шиї, хитнув головою. Ні, та чи розповсюджується це лише на таких, як він? Смертна кара передбачена ще за кілька злочинів, але за них, як правило, присуджують пару століть зберігання. Судячи з виразу обличчя Ортеги, вона вважала, що це не така вже й чудова ідея. Я поставив свою каву і потягнувся по цигарку. Ці рухи були автоматичні, а я був надто втомлений, щоб їх зупинити. Коли я простягнув пачку Ортезі, вона відмахнулася. Торкнувшись цигаркою наліпки запалювання на пачці, я примружено глянув на Ортегу. Ортего, скільки вам років? Тридцять чотири. А що? Вона поглянула на мене, звузивши очі. Вас ніколи не оцифровували, еге ж?
Так, я кілька років тому проходила психохірургію, але мене туди запроторили на пару днів. Поза тим ні. Я не злочинниця, та й грошей на такі мандрівки не маю. Я вперше видихнув димом. Вас це якось зачіпає, чи не так? Як я вже казала, я не злочинниця. Ні. Я згадав свою останню зустріч із Вірджинією Відаурою. Якби ви були злочинницею, то не думали б, що переміщення на два століття – це таке вже легке покарання. Я цього не казала і не мала казати. Я не знав, як примудрився забути, що Ортега і є закон, але якось примудрився. У просторі між нами щось збиралося, щось подібне на статичний розряд, щось таке, що я, можливо, розкусив би, якби моя інтуїція посланця не була притуплена новим чохлом. Хоч що це було, це просто зникло з кімнати. Я втягнув плечі і сильніше затягнувся цигаркою. Мені треба було поспати. Кадмін дорого бере. З такими накладними витратами, такими ризиками його послуги мають чимало коштувати. Тисячі з двадцять за кожне вбивство. Тоді Банкрофт не чинив самогубства. Ортега звела брову. Ви швидко здогадалися, як на щойно прибулого. Ой, та ну вас. Я видихнув на неї весь дим із легень. Якби це було самогубство, який хрін би став платити двадцятку за те, щоб мене замочили. А вас що, дуже люблять? Я нахилився вперед. Ні, мене багато хто недолюблює, але серед таких людей немає нікого з подібними зв'язками чи грішми. Я недостатньо крутий, щоб нажити собі ворогів на цьому рівні. Той, хто нацькував на мене Кадміна, знає, що я працюю на Банкрофта. Ортега всміхнулася. Ви ж наче сказали, що вони не називали вас на прізвище. Ти стомився, Такеші. Я мало не уявив, як мені погрожує пальцем Вірджинія Відаура. Корпус посланців не зломити місцевому законодавству. Я невпевнено повів далі. Вони знали, хто я такий. Такі люди, як Кадмін, не валандаються готелями, чекаючи на можливість пограбувати туристів. Ортего, подумайте самі. Вона зачекала, поки моє роздратування потоне в тиші, а вже тоді відповіла. Отже, Банкрофта теж замочили. Можливо. І що тепер? Тепер ви маєте знову розпочати розслідування. Ви мене не слухайте, Ковачу. Вона обдарувала мене усмішкою, якою можна було б зупиняти озброєних людей. Справу закрито. Я згорбився, притулившись до стіни, та трохи постежив за нею крізь дим, а потім сказав. Знаєте, цього вечора, коли прибула ваша зачисна команда, один з її членів показав мені свій жетон. Достатньо довго, щоб його справді можна було роздивитися. Зблизька він доволі ошатний. Там такий орел і щит, а довкола літери. Вона змахнула рукою, мовляв, продовжуйте. І я знову затягнувся цигаркою, а тоді усвідомив сенс цієї шпильки.
Захищати та служити. Гадаю, тим, хто дослужується до лейтенанта, вже насправді в це не віриться. Є контакт. Під одним оком у неї сіпнувся м'яз, а її щоки втягнулися так, ніби вона смоктала щось гірке. Вона пильно подивилася на мене, а тоді я на мить подумав, що, можливо, зайве собі дозволив. Потім її плечі опустилися, і вона зітхнула. А продовжуйте. Блін, та що ви взагалі про це знаєте? Банкрофт не такий, як ми з вами. Він сраний мет. Мет? Так, мет. Ну, знаєте, а всіх метушалоходнів було дев'ять сотень літ і шістдесят дев'ять літ. Він старий. Ну, по-справжньому старий. Примітка. Тут і далі цитата з Біблії, в перекладі Огієнка. Це злочин, лейтенанте? Має бути злочином, похмуро відказала Ортега. Коли людина проживає так довго, з нею починає дещо коїтися. Вона стає зарозумілою. Врешті-решт вона починає вважати себе Богом. Раптом маленькі люди, тридцятирічні, може сорокарічні, ну, втрачають реальне значення. Людина бачила звеличення й падіння цілих суспільств і починає думати, ніби існує поза всім цим, і насправді ніщо не має для неї значення. А тоді, можливо, починає прибирати цих маленьких людей, ніби зриваючи маргаритки, коли ті трапляються в неї під ногами. Я серйозно поглянув на неї. Ви звинувачували в чомусь подібному Банкрофта? Бодай раз. Я кажу не про Банкрофта. Вона нетерпляче відмахнулася від заперечення. Я говорю про таких, як він. Вони як шаї. Геть на нас не схожі. Вони не люди, вони поводяться з людством так, як ми з вами поводимося з комашнею. Що ж, коли людина має справу з управлінням поліції Бей-Сіті, такий настрій часом може виходити боком. Я ненадовго згадав викрики Рейлін Кавахари і замислився, наскільки Ортега насправді далека від істини. На світі Гарлана більшість людей могли дозволити собі щонайменше одне перечохлення, але річ полягала в тому, що всім, окрім дуже багатих, щоразу доводилося проживати життя повністю, а старість навіть із процедурами для зупинки старіння втомлює. В такому разі вдруге жити гірше, адже людина знає, чого очікувати. Мало кому ставало снаги зробити це більше, ніж двічі. Опісля більшість людей ішла на добровольне зберігання, час від часу проходячи тимчасове перечохлення за сімейними обставинами, і, звісно, навіть ці перечохлення рідшали з плином часу та появою нових поколінь без старих зв'язків. Іти далі, хотіти йти далі, життя за життям, чохол за чохлом, могла лише певна категорія людей. Для цього треба було від початку бути інакшим, не кажучи вже про те, на що людина здатна перетворитися з плином століть. Отже, Банкрофта обділяють тому, що він мет. Вибач, Лоренсе, ти нахабний гад-довгожитель. Поліції Бей-Сіті ніколи сприймати тебе всерйоз. Щось таке.
Але Ортега вже не клювала на наживку. Відпивши трохи кави, вона зневажливо махнула рукою. Послухайте, Ковачу. Банкрофт живий, і незалежно від фактичних обставин справи, має досить потужну охорону, щоб лишатися серед живих. Тут ніхто не стогне під тягарем судової помилки. Управління поліції бракує грошей і персоналу, зате роботи в нього більш, ніж удосталь. Ми не маємо ресурсів на нескінченну гонитву за Банкрофтовими ілюзіями. А якщо це не ілюзії? Ортега зітхнула. Ковачу, я сама тричі обійшла той будинок разом з командою криміналістів. Там жодних слідів боротьби, жодних порушень засобів захисту території, а в архівах мережі безпеки жодного сліду зайд. Міріам Банкрофт сама попросила пройти усі сучасні поліграфні тести, які тільки є, і пройшла їх усі, навіть не здригнувшись. Вона не вбивала свого чоловіка, ніхто не вламувався і не вбивав її чоловіка. Лоренс Банкрофт убив себе сам із причин, відомих лише йому самому. От і все. Мені шкода, що ви маєте довести протилежне, але від того, що цього хочуть, це, блін, не стає правдою. Це справа елементарна. А телефонний дзвінок. Те, що Банкрофт начебто не збирався забути, що зберігається віддалено. Хтось вважає мене досить важливим, щоб послати сюди Кадміна. Ковачу, тут я з вами не сперечатимуся. Ми допитаємо Кадміна і дізнаємося, що він знає, але все інше мені вже знайоме, і це вже починає набридати. Є люди, яким ми потрібні набагато більше, ніж Банкрофтові, жертви реальної смерті, яким не пощастило перебувати на віддаленому зберіганні, коли їм підірвали пам'ять. Католики, яких вирізають, бо вбивці знають, жертви ніколи не повернуться зі зберігання, щоб їх посадити. Ортега перелічувала на пальцях, а в її очах тим часом накопичувалася прихована втома. Жертви органічних ушкоджень, яким не стане грошей на перечохлення, якщо держава не зможе довести якоїсь відповідальності третьої особи. Я розбираю такі речі по десять годин на день або й більше, тож вибачте, але мені просто не стає співчуття на пана Лоренса Банкрофта з його клонами в льоду, чарівними стінами впливу в високих кабінетах і крутими юристами, які збиткуються з нас щоразу, коли якийсь член його родини чи хтось із його працівників хоче врятуватися від ув'язнення. А таке часто буває? Досить часто, але не дивуйтеся цьому. Вона сумно всміхнулася. Він же мед, трясця його матері. Вони всі однакові. Цей її бік мені не подобався. В цю суперечку не хотілося встрявати, але знайомитися з цим поглядом на Банкрофта в мене не було потреби. Найголовніше те, що мої нерви жадали сну. Я загасив цигарку. Мабуть, вам краще піти, лейтенанте. Мені від усіх цих упереджень голова починає боліти. В її очах щось промайнуло, щось таке, чого я геть не здатен був прочитати. З'явилося на мить та й згасло. Вона знизала плечима, поставила кухлик із кавою та звісила ноги з полиці. Витягнулася на повен зріст, вигнулася так, що аж хребет затріщав, і пішла до дверей, не озираючись. Я залишився на місці, дивлячись, як рухається її відображення серед міських вогнів у вікні.
Біля дверей вона зупинилася, і я помітив, як вона повернула голову. Слухайте, Ковачу. Я поглянув на неї. Щось забули. Вона кивнула, стиснувши вуста у криву риску, так ніби погоджувалася з особливістю якоїсь гри, в яку ми грали. Хочете проникнути в суть? Хочете якусь відправну точку? Що ж, ви дали мені Кадміна, то я, мабуть, вам це завинила. Ви нічого мені не винні, Ортего. Це зробив Гендрікс, а не я. Лейла Бегін, сказала вона. Назвіть це ім'я Банкрофтовим крутим юристам і подивіться, що це вам дасть. Двері зачинилися, і в відображеній кімнаті не залишилося нічого, крім вогнів міста за стінами. Я трохи подивився на них, підкурив нову цигарку і докурив її до фільтра. Банкрофт не чинив самогубства, це факт. Я працював над цією справою менше одного дня, а мною вже зацікавилися дві окремі групи осіб. По-перше, чемні головорізи Ортеги у судовій установі, а по-друге, Владивостокський вбивця та його запасний чохол. А чого варта чудернацька поведінка Міріам Банкрофт? Загалом, надто багато каламуті, щоб це було тим, чим видавалося на перший погляд. Чогось хотіла Ортега, чогось хотів той, хто заплатив Дмитрієві Кадміну, і вони, вочевидь, хотіли, щоб про справу Банкрофта було забуто. Для мене це не варіант. Ваш гість покинув будівлю, сказав Гендрікс і різко висмикнув мене з задуми. Дякую. Байдуже промовив я і загасив цигарку в попільничці. Не можна замкнути двері та блокувати ліфти з цього поверху? Звісно, можу. Чи бажаєте ви одержувати повідомлення про входження будь-яких осіб до готелю? Ні. Я позіхнув, наче змія, що намагається зжерти яйце. Просто не пускайте сюди нікого. А ще жодних дзвінків протягом наступних семи з половиною годин. Раптом мені вистачило сил тільки на те, щоб вилізти з одягу, а тоді мене збороли хвилі сну. Я розвісив Банкрофтів літній костюм на стільці, що стояв поблизу, і заліз у величезне ліжко з малиновою білизною. Поверхня ліжка трохи поколивалася, підлаштовуючись під вагу та розмір мого тіла, а тоді почала тримати мене як вода. Від білизни линули ледь відчутні пахощі. Я без ентузіазму спробував помастурбувати. Мій розум понуро перебирав образи пишних форм Міріам Банкрофт, та натомість я бачив перед собою лишень Сарине бліде тіло, знищене вогнем з Калашнікова. А тоді мене полонив сон.